Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні суботній ранок, коли я поливаю орхідеї. І хочу вам щось розказати з моїх спостережень і роздумів. Чи у вас таке буває, чи ні? Ви спілкуєтесь з орхідеями? Чи якось відчуваєте їх думки, чи їхні почуття? У мене таке є. Спілкуюсь я з ними дуже давно. І останній час мене поглинули фаленопсиси. Настільки поглинули, що я зовсім майже не звертаю уваги на мої інші орхідеї. А вони ж цвітуть теж. Не тільки фаленопсиси, хоча у мене зараз квітучих орхідей не дуже та й багацько, бо багато я продала, да, які в цей час цвіли, я вже казала, що я останні два роки все, що зацвітало в цей час, продавала, бо квітучі продаються швидше. От. Як цікаво, мох росте у горщиках. Позаростала, коли я їх саджала, ось оцей, пам'ятаю, ну не тільки цей. Горщик не був так наповнений мохом, а зараз он, ну все, і видно, що він росте. Так. І полив у мене зараз такий, що мені подобається, це швидко, зі шланги. Подобається, як кокос, кокосове волокно корінцям, бачите? Це як кашпо. Він до мене як приїхав, я його не пересаджувала, так він і росте. Коріння і в горщик, і поза горщик. Відцвів уже, треба квітконоси познімати, бо тільки сухі вже. От, і я кожного дня приділяю увагу своїм фаленопсисам. Хто зацвіте, хто не зацвіте, бо так чекаю, хочеться побачити їхні грони квітів. Особливо маю надію на те, що вони будуть всі з мутацією, як я купувала, які купувала. Ну, зацвітуть так, як я хочу. Не то, що хочу, а так, як я купувала, як було заявлено. От як вони ростуть на ці корінці, звертаю увагу. Такі жирненькі вони в горщиках. Гляньте, так, десь бачила, так, такий чудернацький, зараз гляну. А в якому ж це було горщику?
Ага, ось. Дивіться. Це етикеточка, отвір в неї виліз корінець. І теж як росте гарно мох. От. А це я купила останнього разу з оціночкою. У мене такої немає. За два євро, а було, дивіться, скільки. Сім. І вона так вже вичухалась, так виглядає вже дуже-дуже гарно, не такою, як я її брала. А взяла тільки через те, що в мене такої немає. Вони, вони такі всі з зеленими листочками, різної форми. Але, але, ось такого я не знаю навіть, як сказати, який це колір. Ну, такий буренький. Такого не було, не знаю, як він буде цвісти. Але мені все рівно, як зацвіте, бо вони мені дуже допомагають цю всю гидоту ловити всіх цих маленьких шкідників, комах. Так от, що я хотіла розказати. Вчора я в черговий раз обробляла орхідеї від шкідників. І що я помітила? Що я помітила? Ну, зазвичай я поливаю орхідеї вранці, ввечері і швидко шланга і пополивала, пополивала, і особливо не заглядаю, які там у них, ну, що нового в них, хто як росте, де які корінчики. От. І ось тільки позавчора побачила, е, сиділа тут ввечері на терасі, що в цього бутони вже такі великі, я їх і не бачила. Це мій дерн. Один з моїх улюблених. Ну, вони в мене всі улюблені. От, і ось сьогодні вже відкриваються квіточки, як я його люблю. Ось такого ніжного, ніжного пастельного кольору. Це гібрид Нобеля. От. Щас я ще покажу. Цей вже відквітає. Цей теж. І цей теж. Такі були красиві в нього суцвіття цього року. Вони такі, знаєте, яскраво помаранчеві, такого морквяного кольору.
От, і що ж я помітила? Бо коли я обробляю від шкідників, я придивляюсь до орхідей більше, до усіх листочків, туберів, щоб обробити як і нижню частину гарно, і верхню частину гарно. Ну, а коли поливаю, так головне, щоб на блок набризкати, щоб і горщики теж, щоб полити, то не придивляюсь, що у них там росте. А вчора помітила стільки багато квітконосів, що в цей час, ну, це якось для них невластиво. Ось дивіться, оцей, зараз ближче підійду до нього. Це мій новачок, рік тому я його купувала. Так. Знову ось весь в бутонах. Це вже третій раз за той час, що він у мене. Так, видно? Видно бутончики. Такий гарненький. Що мені подобається, що тубери не дуже великі. Треба його на інший блок якось прилаштувати, бо цього блоку йому замало. Вони ж люблять дуже пити в цей час, швидко висихають, як і всі інші. А ось друге суцвіття відкриваються мої блакитної орхідеї. Які красиві квіти. Починає зацвітати, тільки якось не одночасно бросовола, не всі квіточки, не всі разом. А ось іще, дивіться, ем, я навіть такого не знала, а у вас таке було чи ні? Оце якийсь анцидіум гібридний. Я його того року ділила-ділила і двічі одну бульбу, я вже не пам'ятаю, прилаштувала на блок. Вона у мене виросла, зацвіла, ось дивіться, сухий квітконос. І з цієї ж бульби, ось вона, так, як би показати, ось. Ось з цієї ж бульби знову квітконос. Так, ось так видніше. Знову квітконос. Це з цієї ж бульби. Ось квітконос з однієї сторони і з іншої теж. Я навіть не знала, що таке може бути. Хоча вона зараз ростить нову бульбочку. Ось вона близенько. Як корінчик гарно йде по блоку. Я й не знала, що вони на таке здатні. У мене є один анцидіум, який три рази дає у мене квітконоси з однієї бульби, так, по черзі. Іди на місце.
А це мій Cassiope. Ну, Cassiope буває в нього так, що він процвіте, а потім в туберах, на бульбах, які цвіли, він зацвітає влітку. Чому зацвітає, я щас потім розкажу. Але оцей тубер цвів, а оцей не цвів. Цей має бути зацвісти туди пізніше. І ось ще багато бутонів. Ой, як же він пахне гарно. І он бачу. Ну, якось це, це не властиво для них. І я думаю, а що ж таке? Що ж таке? От. І найбільше мене здивував мій хетерокарпум. Щас ближче до нього підійду і покажу чому. Ну так зразу не видно. Зараз я підійду до нього. Це той, які тубери більше, ніж за два метри. І ось дивіться, які вже квітконоси, я їх не бачила. Він у мене того року я якось процвів і був тільки один квітконос. І він постійно декілька років дорощує ці тубери і на верхівці доцвітає, доцвітає, ну, цвіте, цвіте і цвіте. Ну, це в моїх умовах, так було. Дивіться, які вже. Так, а ще я бачила вже такі гарненькі. Ага, ось. Ось які. Зазвичай він цвіте, не зазвичай, а вже багато років він цвіте десь туди під Новий рік. А тепер так, оцю хочу продати. Це гібрид Ванди і халкоглосума. От. Ну, а дендр, он аж там його блок. І я так <laughs> на відстані півтори метри його поливаю. Таку роблю потік води більш таким сильнішим і туди достаю і не доходжу, і не дивлюся, що там в нього. Ось іще один тубер росте наверх. Ось. І я завжди, коли стрижу свою гліцинію, то намагаюсь дуже бути обережною, щоб не зрізати його, не спутати з самою гліцинією. Ось не, нещодавно тільки стригла і вже знову он її скільки треба все зрізати.
А ось мій христіанум. Я показувала його того року. Того року я видалила йому папороть, і він перестав рости, і отак от виглядає й досі. Папороть наростає, а дендробіум, мабуть, вже все. Буду купувати такий новий, бо я обожнюю його. Його аромат, його квіточки, він сам маленький. Отак от я зруйнувала цей симбіоз чи альянс двох рослин, і одна цього не пережила, на жаль. Як не пройти повз сараценій? Які ж вони гарні! Вони так прикрашають садочок. Дуже яскраві. І так вони будуть стояти аж до наступного року з оціми квіточками, не квіточками. Пелюстки попадали, а оці такі і стоять. Дуже гарно виглядають. І їдять шкідників, теж допомагають. Гарно допомагають. Дивіться. Вон скільки їх там різних. І ось. Ти прийшла? Ну, вона не прийшла, вона і ходить поруч. Ти ж розглядає, що вона розглядає, я не знаю. Ага, ось так виглядають плоди, ягідки кізіла. Зараз, а коли вони дозрівають, вони такі червоні роблять, як малинка. І такі дуже смачненькі. І треба його поливати, бо коли дуже сухо, то вони сипляться. Хто тут гуде? Хто тут такий працьовитий гуде, а? Ну і ось ще мій куточок. Сьогодні так похмуро, ну не тільки сьогодні, щось останнього часу дуже похмуро, де в цьому році в основному всі дендри. І теж вчора, коли поливала, <laughs> то звернула увагу, що мій papilio, який вже цвів, знову з бутонами. Ось. Так, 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 так. Ось.
Не бачу я мій. А, ні, молоде зростання, ось воно. Воно почало рости ще коли був у приміщенні. Отак. Чудернацьке так. Так, потішить мене ще квіточками. І зацвів, не зацвів, намагається знову зацвісти, не намагається, якщо слимаки не поїдять, як того року. Мій оцей дендробіум, варігатний нобіль з жовтими квітами. Формує, нарощує вже які бутони, я теж тільки вчора побачила, коли обробляла. Он які вже. Так, де ще? І ось під листочком, ну, тобто їх і не видно було. Ну, в мої очі вони не кидалися. Він вже цвів ще коли були в приміщенні вони. Познімала з нього всіх діток і дивлюся, он знову, яка гарненька, вже така величенька, і он. Ну, це вже у мене така материнська рослина, треба буде собі відсадити, щоб ріс самостійно. Може, не буду так діткуватися, хоча діткується гарно і цвіте теж гарно. От. І квіти в нього дуже красиві. Мій колір жовті із темною серединкою. І здивували мені форми. Дуже багато вже з бруньками. Дуже багато. Я не знаю, коли вони будуть цвісти, чи вони будуть так зберігатися до наступної весни, бо вони вже всі цвіли. Отакі зараз кущі у мене моніліформи. Дивлюся, ось ще два кейка, які можна зняти і... Да, один уже ось зовсім такий вже дворічний, а цей однорічний. Молодий. Ось цей цвіте. Мій австралієць. Ну, а це теж австралійці, але вони ще багато чого не розуміють, тому ще й не цвітуть, бо вони в мене що тільки три роки. І що я подумала, що чому вони так зацвітають цього року несподівано по другому колу, бо, мабуть, звернули увагу на те, що я на них вже не звертаю так багато уваги, і вирішили звернути на себе увагу, бо моя увага зараз вся до фаленопсисів. Отак. Ой, як вони гарно всі зараз ростуть, набираються сили. Хтось питав, як мій на блоці цей Ще один австралієць, це кінгіанум міні. Ось він на блоці. Його бульби першої вегетації вже майже сформовані, сформовані. І він буде зараз знову нарощувати масу. Він дуже швидко відновлюється. Вон, дивіться, вон скільки багато нових, молодих, і почне рости ще. Тобто дві хвилі він дає на раз за сезон. Ось такі в мене відчуття і роздуми, чому дендробіуми себе так поводять. А насправді то причина у погоді. Цього року в нас то тепло, то холодно, то холодно, то тепло, то тепло і умови такі для вегетації, то прохолодно. І так вона міняється дуже часто, і прохолодно, такі умови, начебто вже вересень або жовтень, коли треба готуватися до цвітіння і цвісти. І отак у них ще швидко змінюються їхні процеси. А може і насправді відчувають, що зараз моя увага <laughs> прикута до фаленопсисів. А на цьому все. Тихого мирного неба і приємної суботи та неділі. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.